Ну що, шановне панство, про Radeon новий поговорили, тепер настав час однієї з найдискусійніших відеокарт сьогодення RTX 5070 Ti. В цьому відео поговоримо і про те, на що вона здатна в іграх та в роботі, ну а наприкінці налємо водички і поговоримо про те, чому нові відеокарти взагалі навіть приблизно не отримали так звані рекомендовані ціни, хто в цьому винен, а також зачепимо тему технологічного процесу, прогресу і усіх цих новомодних нейромереж та до чого все це призведе. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Як і минулого разу, ПК я збирав не сам, за це я вдячний компанії ARTLINE, а в описі цього відео буде посилання на таку ж або дуже схожу збірку і взагалі на всі компоненти. Відеокарта була надана компанією ASUS, текст мій не вичитували, ніяких побажань чи вказівок, що казати, а що не казати, також не було. Я окремо це уточнюю, бо деякі люди вперто не розуміють, що рекламні відео, принаймні на нашому каналі, завжди позначаються відповідною позначкою на початку відео. Окей, то що по відеокарті? 5070 Ti – це відеокарта, яка розташована посередині між відносно, я роблю акцент на цьому слові, народним вибором за доступною ціною та картками для ентузіастів. Так само і з роздільними здатностями. Nvidia не позиціонувала цю картку як варіант для 4К, для чого вже потрібні 5080 та 5090, проте вона цілком вміє і в 4К. Nvidia цього року не оновлювала техпроцес, це все так само 4N, за що, власне, вони й отримали найбільшу кількість критики, про що ми поговоримо наприкінці відео. Тому, власне, усі значні покращення картки – це нова архітектура, нове керування живленням та, звісно ж, DLSS нового покоління. Головною особливістю нової архітектури Blackwell є Neural Rendering. Це технологія, яка поєднує об'єкти, створені штучним інтелектом, зі звичайною растровою 3D-графікою на рівні стеку рендерингу. Новий потоковий мультипроцесор вміє в FP32 та INT32 на усіх своїх CUDA-ядрах. Нові тензорні ядра збільшують пропускну здатність за рахунок зниження точності, а ядра RT підтримують мегагеометрію. На мою особисту думку, головною зміною є DLSS 4, який використовує нову модель штучного інтелекту Transformer. І найголовнішою його частиною є Multi-Frame Generation – технологія, яка завдяки новому апаратному компоненту може створювати до 3 кадрів на основі одного так званого справжнього, тим самим теоретично маючи можливість збільшувати частоту кадрів в 4 рази, про що ми також окремо поговоримо. Сама картка зроблена на тому ж чіпі GB203, що й 5080, проте має 70 SM блоків, 48 МБ кешу L2, 8960 ядер CUDA, 280 тензорних ядер, 70 ядер RT та 96 блоків растеризації. Пам'яті 16 ГБ, шина 256 біт, швидкість пам'яті 28 ГБ за секунду, тобто пропускна здатність складає 896 ГБ за секунду.
Картка має двопозиційний BIOS, який стандартно увімкнений в режим продуктивності, що дає 2588 МГц, що на 136 МГц більше за референсне значення. Ну і там ще її можна як розігнати, так і обмежити, тобто все як завжди. Традиційно, що ж там від ASUS? Дизайн максимально скелетоновий, щоб було максимально багато дірок, полягає в ідеї оголення якомога більшої частини радіатора. Вентилятори схожі на ті, що використовуються в рогах, проте з дещо іншою формою. Друкована плата має вологостійку обробку, ну і термопрокладки тут також продумані. Окей, давайте переходити до основного, до ігор. Counter-Strike 2. В нативному 2К на низьких налаштуваннях графіки, тобто на таких, які всі грають, ми отримаємо більше 650 кадрів за секунду. Увімкнення FSR все тільки погіршило, адже FPS спустився до просто нестерпних 460 кадрів за секунду в середньому. А в 4К, власне, результат точнісінько такий же, тож думаю, що справа тут саме в FSR, адже за логікою роботи взагалі всіх цих апскейлерів в 4К з FSR мало б дати приблизно стільки ж, скільки в нативному 2К. Але чомусь ні. Далі у нас Metro Exodus, яка досі є випробуванням для багатьох карток. 2К, якість екстремальна, вимкнений DLSS, RT на Normal, 116 кадрів в середньому. Вмикаємо DLSS на якість, RT на Ultra і отримаємо 124 кадри. В 4К все з такими ж екстрім налаштуваннями, максимальним RT та DLSS на якість отримаємо приблизно 77 кадрів за секунду в середньому. Ще одна гра, якої не було в тесті Радіонів, Half-Life 2 RTX. Його тут, власне, вимкнути не можна, як і DLSS, тому обираємо DLSS на якість, генерацію кадрів на 3х і в 2К отримаємо приблизно 140 кадрів за секунду. В 4К з такими ж налаштуваннями в середньому 75 кадрів за секунду. Далі FragPunk, 2К, епічне налаштування графіки і в середньому 460 кадрів. Вмикаємо DLSS 4 на якість і отримуємо 426 кадрів за секунду в середньому. І у мене немає цьому пояснення, якщо чесно. Особливо, якщо взяти 2К, ультраналаштування, увімкнути Ray Tracing та FrameGen 3X і отримати 434 кадри за секунду. Ну а в 4К з DLSS 4 і без усього іншого 283 кадри. Тобто знову ж мало б бути 460 кадрів. Але мені здається, що це стільки рефлекс з'їдає. Cyberpunk 2077. Нативні 2К на звичайній ультра 130 кадрів за секунду. Вмикаємо DLSS 4 на якість, FrameGen на 3X та RT Overdrive, включно з трасуванням шляху, і отримуємо 156 кадрів. Вмикаємо 4К, все так само RT Overdrive, шлях та реконструкція увімкнені, DLSS на якість, FrameGen на 3X 120 кадрів за секунду. Знову ж, багато хто розповідав про те, що цей FrameGen жахливий і так далі. Ось вам динамічний геймплей, і як на мене, то все тут виглядає дуже добре, що в 2К, що в 4К. Окей, далі у нас на черзі Відьмак 3. 160 кадрів в нативному 2К та на ультраналаштуваннях. Вмикаємо RT Ultra та DLSS на якість, отримуємо десь 140 кадрів в середньому. З такими ж налаштуваннями, але в 4К 88 кадрів в насиченому людьми місті. S.T.A.L.K.E.R. 2. Епічні налаштування, нативні 2К, 76 кадрів за секунду. Вмикаємо DLSS та FrameGen і отримуємо вже 150 кадрів в середньому. В 4К при все тих же налаштуваннях можна отримати десь 96 кадрів за секунду.
Симулятор польотів від Microsoft в рідному 2К на ультраналаштуваннях без DLSS, пролітаючи над Києвом, можна отримати десь 95 кадрів за секунду. Якщо ж активувати DLSS, то фреймрейт буде знаходитись десь в районі 185 кадрів за секунду. А якщо при цьому всьому піти в 4К, то лічильник показуватиме десь 115 кадрів за секунду. Оновлена GTA 5 на максимальній графіці без RT 155 кадрів. Вмикаємо максимум RT та DLSS і отримаємо десь 93 кадри за секунду. Дарма, і доволі дивно, до речі, що не зробили FrameGen. Ну а якщо вам раптом захотілося пограти в 4К і щоб RT на всю, то ви побачите такий же фреймрейт. Call of Duty Black Ops 6 в 2К на кіберспортивних налаштуваннях без DLSS вдалося отримати 226 кадрів в середньому, що дуже і дуже пристойний результат. Якщо ж увімкнути екстремальні налаштування графіки, DLSS на якість та FrameGen, хоча в змагальних шутерах його вмикати не рекомендую, тим паче в Call of Duty, фреймрейт не змінюється і все так само знаходиться в районі 225 кадрів за секунду. В 4К на екстремальних налаштуваннях з DLSS та FrameGen буде в районі 115 кадрів за секунду. А якщо вимкнути FrameGen та збалансувати налаштування графіки до більш адекватних, то можна отримати в середньому 143 кадри за секунду. Ще я дозволю собі окремо зупинитись на усіх чотирьох іграх про Бетмена. Коли вийшли відеокарти 50-ї серії, усі ЗМІ кричали про те, що от старий 32-бітний PhysX з відеокарти вирізали і тепер нічого не працює взагалі. Я спеціально встановив усі ігри про Бетмена, бо кожна з них підтримує PhysX, і я не розумію взагалі, в чому проблема. Arkham Knight увімкнене усе, що тільки є, стабільні 90 кадрів, бо більше там не може бути, бо гра там залочена. Плащ працює, все добре. Arkham Origins 250 кадрів без проблем. Єдине, де я побачив різницю, це Arkham City. Там реально в місцях, де літають активно газети, фреймрейт дропається до 60, а то й нижче. А на місці босфайту з пінгвіном взагалі був дроп до 40 кадрів за секунду. В той же час на 9070 XT в тих же сценах просідає так само. І загалом вийшло 125 кадрів в середньому з PhysX і 269 без PhysX. Щодо робочих навантажень, як я казав в попередньому відео, зелені все ще краще працюють з блендером, рендером, монтажем, стрімінгом і так далі. Банально навіть в DaVinci додали нейроштуки, які активуються тільки на відеокартах Nvidia, і підтримку Radeonів навіть приблизно не обіцяють. Тому, як би там не було, а для роботи з графікою так чи інакше Nvidia все ще попереду. По охолодженню у стрес-тесті 66 градусів, 300 Вт потужності, картку назвати супертихою саме в стрес-тесті я не можу, проте А, в іграх вона тихіша, Б, можна зробити андервольт і впадуть як температури, так і споживання і оберти, і В, конкретно в моєму випадку, що на Radeon, що на Nvidia не було свисту дроселів, але що їх немає взагалі, я не можу вам обіцяти, бо тут вже як пощастить насправді. А, ну і конектор. В комплекті йде адаптер з трьох восьмипінових конекторів на оцей 12-піновий Nvidia.
Знову ж, за час тестування у мене там нічого не перегрівалось, але і мова, власне, не про 5090, тут усього 300 Вт. Тепер настає час водички, тож поговоримо про ціни, стелю технологій і так далі. По-перше, що взагалі коїться з цінами? Подальші, до речі, мої роздуми будуть засновані на усіляких надійних світових джерелах індустрії і моїми особистими спостереженнями. І ні, це не виправдання Nvidia чи AMD, а скоріше навпаки. Nvidia виробляє чіп і пам'ять. Виробники відеокарт приходять до Nvidia і купують в неї цей чіп і пам'ять, після чого мають зробити BIOS, систему охолодження з термоінтерфейсами і усім іншим, і так далі, і так далі, і так далі. Не забуваємо, що усі на світі компанії хочуть не тільки існувати, тобто виходити в нуль за своїми витратами, а ще й заробляти, щоб мати можливість розробляти щось нове, розширятись і так далі. І раніше, умовно, для відеокарти, яка продавалась за рекомендованою від Nvidia ціною в $1000, Nvidia продавала чіп та пам'ять за умовні $700, вже заробляючи на цьому. І далі виробнику відеокарти залишалось в ці умовно 300 баксів вкласти все вище назване. Цього ж року Nvidia прийшли і сказали: тепер за чіп та пам'ять не 700, а $850. Звісно ж, будь-якому виробнику це забагато, саме тому відеокарти стартували не з умовної обіцяної Nvidia 1000, а з 1150 чи взагалі з 1200 доларів, незважаючи на такий привабливий напис на сайті Nvidia від 1000 доларів. При цьому найпростішим шляхом виправдати таке підвищення вартості для виробників став розгін. Зверніть увагу, що абсолютно усі картки від партнерів вийшли саме в OC модифікації. Друге, я вже втомився повторювати, що не варто слухати усі оці презентаційні ціни, адже вони завжди стосуються виключно безподаткових штатів США. І умовна $1000 одразу перетворюється в приблизно 1170 євро. А це, як ви розумієте, зовсім різні гроші. А тепер помножте підвищену ціну на відеокарту від стороннього виробника на європейську ціну і отримаєте усі 1300, а то й 1400 за відеокарту, яка Nvidia, яку обіцяє всьому світу за 1000 баксів. Ці мої приклади доволі грубі, проте я дуже сподіваюся, що загалом зрозуміло, про що я маю на увазі. А ще все ще помножте тепер на всі ці торгові мита, які вже починають впливати на ціни. Все це аж ніяк не виправдовує Nvidia. Те, що в цьому році вони дуже повірили в себе і, надавши мінімальний приріст, настільки загралися з цінами, це факт, хоч і неприємний. Я впевнений, що саме через самовпевненість і домінуючу позицію на ринку на світ з'явилась просто знущальна 5060 на 8 ГБ у 2025 році. І скоріш за все, як мені здається, зелені просто не очікували, що у AMD вийдуть дійсно дуже і дуже пристойні і притомні відеокарти, ще й з меншою вартістю. Тому я більш ніж впевнений, що на наступне покоління план буде більш продуманішим, або через дійсно великий приріст продуктивності, або через ціну. Тепер щодо приросту та взагалі усіх цих DLSS та FSR. Знову ж таки, це не виправдання компанії, це жорстокий і жорсткий факт, з яким ви можете не миритися, але від цього навряд чи щось зміниться. Щодо приросту, ситуація дуже двобока. Виробники що смартфонів, що телевізорів, ноутбуків, відеокарт, процесорів і взагалі усього, здебільшого вже починають впиратись в стелю можливостей і технологій, як таких, і кожного року вже не виходить зменшувати техпроцес і так далі.
Це не відміняє того факту, що Nvidia реально могли використати актуальні вже другий рік 3 нанометри TSMC, але, можливо, там проблема з кількістю чіпів була, чи конкретно під задачі Nvidia їх не змогли розробити, я не знаю. Я вже неодноразово казав, що в ідеальному світі виробникам електроніки варто вже переходити на оновлення раз на 2 роки. Проте в нашому світі, де компанії якраз от зараз знаходяться на стадії здорожчання та збільшення прибутків і продажів, такого, на жаль, ніхто не буде робити. В той же час я не розумію деякі, скажімо так, ЗМІ, які на повному серйозі кажуть, от умовно 5070 Ti майже не відрізняється від 4070 Ti. Я відкрию маленьку таємницю, але, по-перше, це традиційна Nvidia, де відчутний прогрес якраз завжди і був через покоління. А по-друге, переважна більшість людей у світі не міняють смартфони, ноутбуки, процесори та відеокарти кожен рік. Окей, так, якщо у вас є на те можливість і бажання, то, звісно, welcome. Кожен сам для себе вирішує, чи варте збільшення на 10-20% продуктивності тих грошей. Тому, як на мене, це дуже маніпулятивна історія, бо так можна сказати, iPhone 16 Pro Max поганий, бо майже не відрізняється від 15 Pro Max, чи S25 Ultra від S24 Ultra. Так, проте переважна більшість користувачів 15 Pro Max і S24 Ultra і не збирались оновлюватись. Так само і з відеокартами. Власники 4070 Ti навряд чи на повному серйозі збирались міняти свою відеокарту. А от з умовною 4060 чи 3070 вже цілком собі можна оновлюватись, адже приріст в цих випадках вже доволі відчутний. Тож, враховуючи все вище вказане, треба прийняти той факт, що усі ці DLSS, FSR, PSSR і все інше буде тільки розширюватись та збільшуватись. Ще одна причина на те – ноутбуки і консолі. Якщо взяти актуальне покоління, то навіть ця ж 5070 Ti споживає 300 Вт, а сучасні навіть топові ноутбуки мають блоки живлення там по 330-380 Вт максимум. Що робити з 5090, яка споживає щонайменше 600 Вт? Носити кіловатний блок живлення вагою з сам ноутбук? І як все це охолоджувати в відносно тонкому корпусі? Відповідь – ніяк. Так само і з консолями, які так чи інакше використовують доволі схоже на ПК залізо, яке треба охолоджувати та живити. Проте навряд чи сучасні консольні геймери позитивно сприйматимуть умовну PS6 з зовнішнім блоком живлення і купою вентиляторів з відповідним звуком. Знову ж, я не виправдовую AMD і Nvidia, але давайте подивимось правді в очі. Сучасні що DLSS, що FSR виглядають чудово, і тих проблем, які були 3 роки тому, там вже навіть приблизно немає. Тим паче, коли вам не сказали у відео, куди саме треба подивитись, і тим паче, коли ви граєте, а не розглядаєте пікселі. Так само і з фреймгенами. Я впевнений, що в наступному поколінні AMD принаймні спробують зробити щось на кшталт мультифреймгену. Я чудово розумію, що мультифреймген – це не справжні кадри, і відгук буде залежати від того, скільки там справжні FPS і все оце інше.
Я це чудово розумію і вкотре повторюсь, що для змагальних проєктів FrameGen дійсно зло, адже ШАІ намагається вгадати, куди буде рухатись ваш умовний суперник, що в тій же Call of Duty, наприклад, перетворюється в цирк, коли ворожий гравець має head glitch і пікає вас через нього, зовсім трохи висовуючись з укриття. А у мене на екрані в цей час він в Т-подібній ось цій позі, наче як встає в повний зріст. Проте, навіть знаючи усе це, в тому ж кіберпанку набагато приємніше бачити 120 FPS з максимально можливими взагалі в грі налаштуваннями в 4К, ніж умовні 40 чи 50. Бо тоді я б не грав би в 4К чи поставив би більш приземлені налаштування графіки. І в той же час усе раніше сказане мною не відміняє того факту, що розлінились як виробники заліза, так і розробники що ігор, що софту. Це факт, який взаємопов'язаний з усією цією водичкою, що я ллю вже якийсь час на вас. І виходить, що інколи, інколи криворукість розробників вдається побороти виключно за рахунок DLSS та фреймгенів. Хоча деякі люди свято вірять в те, що розробники ігор навпаки їх навмисно роблять такими, щоб люди були змушені купувати нове залізо. До якого табору теорії змов відносите себе ви, не забудьте написати в коментарях. Щодо 5070 Ti у виконанні ASUS TUF, на мою особисту думку, це чудова картка як для ігор, так і для роботи. В цьому році в питанні ігор без RT Radeon дуже сильно вирвались вперед, місцями наздогнавши, місцями випередивши зелених і підтягнувши FSR. Проте в RT зелені все ще кращі, як і в DLSS, його якості, передбачуваності роботи та можливостях фреймгену. Ну і в роботі також усілякий софт для роботи з графікою все ще краще оптимізований для карток Хуанга. Проте все це не відміняє того факту, що в силу тих чи інших обставин зелені відеокарти цьогоріч коштують більше, ніж очікували геймери. Хоча б я вас прошу, кожного року одне й те саме: дорого, та я краще куплю Лануса і так далі. Відповідь одна і дуже проста. Якщо вас влаштовує продуктивність картки і ви готові за неї заплатити стільки, скільки вона коштує, беріть, звісно. Якщо ні, беріть картку червоних, якщо вас влаштовує її продуктивність і ціна. Ну або посижу ще на своїй RX 580 чи 1066, і от в наступному році точно візьму собі 6090. Це жарт, якщо що, 90 картки – це виключно для дуже заможних геймерів або ж людей, які на ній заробляють гроші, використовуючи в роботі. Тож, отакою вийшла ASUS TUF Gaming GeForce RTX 5070 Ti OC. Пишіть в коментарі свої думки з приводу усього. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Тепер настав час однієї.
Чекайте, я просто хочу в кадр теж, щоб мене трошки познімали чуть-чуть. Немножечко. Все, так нормально.
Тож, отакою вийшла ASUS TUF Gaming GeForce RTX 5070 Ti. 5070 Ti OC, поки вимовиш, вже язик зламається.